тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Вперше на телеекрани Радянського Союзу виходить розважальна програма «Голубой огоньок». Зйомки відбуваються у кав'ярні, куди запрошують героїв Радянського Союзу, артистів, простих робітників.
В архиве нашего телевизионного огонька хранятся полтора миллиона ваших улыбок, пятьсот тридцать одна ваша насмешка
Несколько тысяч ваших песен, несколько сотен эстрадных номеров, тонны музыки, километры кинопленки.
и даже несколько острот.
Та не усі знають, що легендарний проект назвали на честь львівського телевізора. Незмінним атрибутом студії був телеприймач «Аганьок», який виготовили на львівському заводі «Електрон». «Електрон» славився на увесь Радянський Союз. На теренах соціалістичної держави було півтисячі електронівських підприємств. На його заводах працювали понад п'ятдесят тисяч людей, а продукція «Електрону», телевізори, на довгі роки оселилася ледь не у кожній радянській домівці. «Електрон» – відродження імперії. Історія цієї імперії розпочалася саме тоді, коли інші зазнавали краху. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому ще за часів польської влади у Львові заснували електротехнічну майстерню «Контакт». Тоді вже уміли виготовляти лічильники, праски і навіть кавоварки. У той час у Львові також працював завод вимірювальних приладів. По закінченні Другої світової війни у радянської влади амбітний план перетворити Львів на великий індустріальний центр. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому створюють Львівський телевізійний завод. Цього ж року тут збирають перший телеприймач марки «Львів». Його вага тридцять один кілограм. Для порівняння, сучасний телевізор «Електрон» важить близько трьох кілограмів. Попри такі габарити, телеприймач «Львів» – мрія багатьох українців. Таке диво техніки у своїх домівках мали лише заможні люди. З-під конвеєра «Електрону» з'являються також телеприймачі «Верховина» та «Аганьок».
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року Ц К К П Р С оголошує спеціальну ухвалу о дальнейшем развитии советского телевидения. Наряду с печатью и радиовещанием телевидение призвано играть важную роль в воспитании советских людей в духе коммунистической идейности и морали, непримиримости к буржуазной идеологии и морали.
Влада усіляко сприяє телевізійній галузі, і вже на початку шістдесятих з'являється перший телевізор «Електрон», який і дає нову назву підприємству.
У будинку пані Людмили чотири телевізори і всі однієї марки. На них виробник давав гарантію п'ятдесят років.
Кожному практично по двадцять п'ять років. І служать вони дуже добре.
Тепер ці телевізори – історичний раритет, а колись отримати такий важко було навіть самим працівникам заводу.
Працівники заводу теж користувалися пільговою чергою в той час. Був в кожному підрозділі, цеху чи відділі, інституті профспілка стала на чергу і згідно порядкової черги отримували телевізор.
Бувало, що виділяли, наприклад, кращим працівникам, хто багато пропрацював, то там давали по телевізору, ну як давали, оплачували, але тоді були, неможливо було купити так телевізор, то давали, був спеціальний магазин, який ти йшла з чеком і там оплачувала і забирала телевізор.
У шістдесятих роках підприємство спонсорує «Кришталеві Карпати».
Десь в шістдесят четвертому році, в середині, значить, ми були вже при електроні. Я як пам'ятаю зараз, значить, вся команда була разом з керівництвом заводу, посвятили нас в робітники. Розумієте, кожен гравець мав багато дуже цехів, був закріплений за цехом і завжди збиралися десь раз там в місяць чи два рази в місяць. Ми доповідали, як ми граємо, які є перспектива нашої команди «Карпати». Кожен гравець, робітники нам задавали питання, що далі, як ви граєте, що покращити треба. Вони, вони були болівальниками ярими Карпат.
Під опікою «Електрону» у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому Карпати здобули свою першу нагороду – Кубок ес ер ес ер. Тоді на емблемі команди красувався саме телевізор. Для рідного футболу клубу підприємство також подарувало тренувальну базу у Брюховичах.
Треба було шукати якусь базу підготовчу, щоб команда готувалася до гри, розумієте. Ну, прийшли, знайшли місце там людей в дерев'яному домику, першим там двохповерховий, де ми жили. Їм дали десь квартири в Львові. Ну, тоді мож-, можливості було більше наших не того. Люди згідні були приїхати до Львова, ми той домик. І так ми <clears throat> в тим, в тому домику маленькому двохповерховому жили разом з тренерами, розумієте, були умови дуже такі, що навіть, наприклад, води не було, з воду привозили зі Львова цистернами, щоб ми могли помитися.
Саме «Електрону» належав і стадіон «Дружба», тепер «Україна», який згодом завод також передав на баланс міста.
Мало хто здогадувався, телевізори – це лише половина з усієї продукції, яку виробляє потужний завод. На цих кадрах ви бачите візит радянського льотчика-космонавта, героя Радянського Союзу Павла Біляєва на Львівський телевізійний завод. Це доводить, «Електрон» був частиною оборонно-промислового комплексу ес ер ес ер. Лише довірені люди знали про телесистеми та монітори Радянського центру управління космічними польотами, бортову апаратуру станції «Салют», корабля «Союз Аполлон», космічного безпілотного корабля «Буран». Усю цю техніку виготовляли саме у Львові на телевізійному заводі.
То були спеціальні цеха, там тільки мали доступ люди, які мали навіть ті пропуска. Там хто-небудь не міг попасти туди.
Спеціально для таких надсекретних розробок на підприємство запросили фахівця із систем зв'язку для військово-морського флоту Віктора Рибенка, який тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року очолив «Електрон».
Військова техніка робилася централізовано, в кооперації. Вона робилася взагалі в серйозній кооперації. Ми з Баку працювали, ми з Росією дуже, із Смоленськом працювали дуже багато. Ми взагалі працювали з авіацією в основному.
тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Початок нової ери в розвитку електроніки. «Електрон» береться за будівництво заводу з виготовлення кольорових телевізорів. Підприємство зводили разом із новим мікрорайоном у тоді ще передмісті Львова, селі Рясне. Все устаткування тут було нове й сучасне, а постачала його японська фірма «Тошиба». Саме тут виготовили третину всіх кольорових телевізорів у Радянському Союзі. За статистикою, з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік кожен четвертий телевізор в Україні був електроном. Його єдиного в Радянському Союзі експортували до країн Західної Європи, що свідчило про престиж підприємства.
Ми багато е, експортували телевізор Польща, Німеччина, Чехословаччина, Югославія, е, навіть була на Кубі.
тисяча дев'ятсот дев'яностий став піковим для електрону. Цього року завод виготовив один мільйон двісті тридцять вісім тисяч вісімсот телевізорів. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік стає історичним не лише для держави, але й для заводу. «Електрон» – перше підприємство у незалежній Україні, яке реєструє свої акції і стає відкритим акціонерним товариством. Далі телевізійний завод робить несподіваний економічний маневр. На його основі створюють «Електронбанк» із статутним фондом сорок мільйонів рублів.
Десь ці, ну, в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років, ну, тоді вже Була вже така напрацьована, я б сказав, схема, яка, ну, ну, штовхала нас. Була конверсія ця ж, і нам було складнощі, ми, ми, ми шукали шляхи, де можна заробити. Ми бачили, що банківська система не тільки дозволяє, ну, мати гроші при собі, розраховуватись і не платити відсотки туди, кудись, в другий банк, а вони залишалися в системі електрону.
Сподіваючись на частку заводу, працівники кинулися в ощадкаси і на свої заощадження викупили сорок дев'ять відсотків акцій, які тоді коштували по сто рублів за штуку.
Перші акції були відповідно від зароблених коштів, тобто від заробітної плати сумарно підводилося, і хто скільки там мав в середньому, виводили в середнє це і нараховані були акції, а потім доступно було кожній людині, могла собі поповнити акції, якщо того бажала.
Через три роки всі акції заводу було викуплено. Підприємство перестало залежати від держави та її планів.
Сьогодні акціями концерну «Електрон» володіють більше двадцяти тисяч колишніх і чинних працівників заводу. Та найбільше акції осіло у керівників «Електрону». За даними дві тисячі дванадцятого року, дивіденди нарахували з розрахунку п'ятдесят копійок на одну акцію.
Я всім казав і собі казав, давайте купимо держави. Купимо. І ми викупили електрон повністю. Інакше, кажу, коли ми отримаємо на дурняк, то в нас і заберуть його в будь-який час. Хтось прийде, скаже, щось не так і все. Так і була дуже велика така охота забрати, передати і все.
На думку експерта, якби «Електрон» вчасно не від'єднався від держави, його спіткала б така ж доля, як і інших промислових гігантів Львівщини.
Якби він попав в ці теперішні умови, <laughs> це би було повна е, е, реалізація е, повна, це він би загинув без сумніву. А так, бачите, він створив, це була е, у нас перший в Радянському Союзі це концерн, і він, тоді ще законодавства не було, і пізніше це створило великі проблеми для керівництва концерну, бо і депутати обвинувачували і так далі. Були колосальні перевірки прокуратури.
Утім, криза середини дев'яностих років таки не оминула телевізійного гіганта. Відкрилися кордони, і крамниці України заполонила імпортна техніка. Вітчизняні телевізори не витримували конкуренції. Вже тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року обсяги виробництва впали на двадцять п'ять відсотків.
З дев'яностих років вже був е, впад, спад е, продажу. Е, І тому вже було якби так потихеньку занепад.
Скорочували людей, непотрібні, виводили погодинно, переводили, де більша можливість була, де там бувало і по півроку не оплачували людям грошей. Ходили, потім продукцію виписували на ті гроші, хто заробив.
Не лише економічні та політичні чинники тягнули «Електрон» на дно. Завод кольорових телевізорів у Рясному, оснащений новітнім японським обладнанням від Тошиби, став епіцентром розбрату. Наприкінці дев'яностих відбувається рейдерська атака. Найкращі верстати, що були на підприємстві, вивозять та розпродують. Цехи, у яких колись виготовляли легендарні телевізори, стають лише металобрухтом. Донині вони залишаються руїною.
Пам'яткою такою негарною цього, цього етапу залишилося, якщо знаєте, на Шевченка там такі чорні вікна пусті, великі приміщення. Це не наше приміщення. І приходиться іноземцям, коли ми ведемо на наші площі, на наші заводи, які працюють, де стоять українські прапора, дивитися на оце чудо дев'яностих років.
Площа земельних ділянок, яку використовує концерн «Електрон», сьогодні це лише сто сорок тисяч квадратних метрів, а були сотні гектарів, які завод втратив у буремні дев'яності.
Капітальні споруди, основні засоби, які були, я вже сказав, в інших державах, вони фактично там залишилися. Це такі були часи, звичайно, ніяких компенсацій ні від одного уряду ми на електроні не отримали. Оскільки ми ще викуплялися у держави, то держава отримувала компенсацію.
Завод мав також свої дитячі садки, поліклініки та гуртожитки. Однак соціальна сфера стала тягарем для підприємства, тому згодом усе це віддають на баланс міста. Важче було вирішити, що робити з відомчими будинками, адже вони належали усім акціонерам.
Не було іншого юридичного супроводження передачі власності, як продаж. Тому ми оформили продаж для, ну це було ноу-хау на Україні, з дозволу Кабміну і з дозволу міської ради ми нашим працівникам продали ці квартири, ну і кажу, було спеціальне рішення по десять гривень, символічно, а вже все переоформлення далі вони вже займалися самі.
Так. Тому що сьогодні вихідний. І в суботу, і в неділю. У нас тепер два вихідних. Нікого немає, всі там на озері, на заводському курорті.
Йдеться про спортивну базу відпочинку у Винниках, яку збудували самі ж робітники телезаводу. На десятьох гектарах землі тут був більярд, баскетбольні корти, пляж і навіть своє озеро, яке назвали на честь підприємства. Як з'ясували журналісти «Капіталу», ця база вже шість років не працює. На територію чужим вступ заборонено.
То колись було від заводу, а зараз все приватизоване.
Ну, але от дивіться, там якісь нові будівлі я у вас бачу є.
Та й будували це й мають для себе.
А що є? Ресторан буде?
А не є для себе.
Ні? Що, приватне?
Приватна територія.
Ну, а ви кажете, директора нема. Так є якийсь директор, чи воно приватне, чи...
Є. Власник є, точно той директор.
Ні, ну чекайте, власник є власник, а директор є директор. Ну то... то...
А це електрон, але то так, по документах.
Ну, по...
Переписують все.
А що там вже корпусів нема, чи є ще? Лишилося?
А все є вже все розвалюха.
Упродовж дев'яностих років «Електрон», утім, шукає шляхи виходу з кризи. І йому це вдається. двотисячного року з'являються нові напрямки виробництва. А вже дві тисячі третього року чималий прибуток. Концерн продає свій «Електронбанк» за сто тридцять сім мільйонів гривень. Його купує австрійський «Фольксбанк».
Ну і тоді почались, деякі були пропозиції, а роздайте нам гроші, ми самі покладемо в банк, отримаємо проценти, все. Ну, слава Богу, наш колектив, ну, я би сказав, користувалися певною, ну, підтримкою, можна сказати, наших робітників і акціонерів. І ми звернулися до них, і я кажу, дивіться, ми, ну да, ви заробите, може, щось, але це буде, а підприємство загине.
Нині концерн «Електрон» – це багатогалузева компанія, до якої належать дванадцять науково-виробничих промислових підприємств, а також підприємств сфери послуг. І його науковці навіть долучилися до розробок адронного колайдера.
Труба викладена всередині такими пірамідами з цього монокристалу. Ну і вже є перші результати. Фактично мова йде про що? Про те, як коли частинки стикаються, виникають нові елементи, нові, нові частинки, нові елементи. Тут вісім тонн кристалів ми приймали участь у виготовленні.
Мікрорайон Рясне. Неподалік головної дороги безмежні площі займають електронівські цехи. Тепер тут ставлять не на телевізійну техніку, а на машинобудування. дві тисячі дванадцятого року концерн «Електрон» виготовляє багатофункціональний автомобіль для прибирання міста. Таку техніку за кордоном здебільшого використовують комунальники.
Досі подібні автівки виготовляли лише в Німеччині та Чехії. За кордоном така машина коштує понад сто тисяч євро. Орієнтовна вартість електронівської – двадцять-сорок тисяч доларів, залежно від комплектації.
Та справжньою несподіванкою стала новина, що «Електрон» має намір створити міський трамвай, який вже з серпня перевозить пасажирів. Для цього в концерні створили ще одне тепер спільне українсько-німецьке підприємство «Електрон Транс». Минулого року Львівська міська рада організувала тендер із закупівлі трамваїв. «Електрон Транс» переміг у цьому конкурсі, запропонувавши найнижчу ціну – одинадцять мільйонів дев'ятсот десять тисяч гривень.
Весь електротранспорт, який ми маємо сьогодні у Львові, він є вже зношений. Його треба повністю міняти. А один трамвай, наприклад, за кордоном коштує приблизно два мільйони євро. Ніколи він в житті не окупиться, враховуючи, що вартість проїзду, яка сьогодні у Львові є одною з найнижчих в світі. Ніде в світі такої ціни немає.
Це тридцятиметровий трамвай «Електрон» Т п'ять Л шість сорок два. Він вміщує двісті п'ятдесят пасажирів, взимку працює обігрів, влітку – кондиціонер, знижений рівень шуму та вібрації під час руху. На «Електроні» впевнені, що зробили правильний вибір, адже в Україні ніхто не виробляє трамваїв для вузької колії, хоча таку прокладено в чотирьох містах – Львові, Вінниці, Житомирі та Євпаторії. Для українського ринку потрібно щонайменше дві сотні низькопідлогових трамваїв.
Ми готові сьогодні поставляти до двадцяти-тридцяти трамваїв в рік. Ми відновили і зробили диверсифікацію заводу, одного, який із тих, хто працював у нас на продукцію військово-промислового комплексу. Ви розумієте, що там інфраструктура в нас була вже, а зараз ми зробили велику реконструкцію під вимоги, технологічні вимоги, і зробили сучасний завод по випуску, який сьогодні готові випускати трамваї, тролейбуси, автобуси.
На підприємстві вже з десяток років дискутують, чи продовжувати випуск телевізорів.
Колись сиділи, включили телевізор, збиралася родина, сусіди, і реалізація була досить прибутковою. Сьогодні я вам скажу один дуже простий приклад. Напевно, не від великого добра сьогодні наш пластмасовий завод виробляє продукцію для Panasonic.
Подивимося, як склалася доля інших телевізійних заводів України. За радянських часів їх було більше десяти.
Київський радіозавод заснований тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Він був добре відомий за моделями телевізорів «Славутич» та «Горизонт». Сьогодні підприємство працює, однак займається монтажно-складальним виробництвом та виготовленням ліфтів. Про телевізори тут забули давно. Харківський завод «Комунар» працює з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Колись випускав телевізори «Березка». Тепер виготовляє промислові товари та продукцію спеціального призначення.
З десяти заводів досі продовжує випускати телевізори колишній Сімферопольський завод телевізорів, нині публічне акціонерне товариство «Фотон». Тут продовжують виробляти вже сучасні моделі «Фотон».
Зниження виробництва телевізорів на електроні, утім, незначна втрата для підприємства. Якщо порівняти долю інших промислових гігантів Львівщини та України, то позитивних прикладів мало. Львівський автобусний завод, Полярон, Львівсільмаш, Кінескоп, автонавантажувач. І це ще не увесь список. Всі ці підприємства в руїнах, без шансів на відновлення. Суттєва відмінність між електроном та цими заводами – у електроні немає державної частки.
Це приклад, як крупне гігантське підприємство зуміло адаптуватися і пройти всі ті шторми, які були в Україні в минулому. Я не кажу, що це відбулося без втрат. От втрати були, обсяги, без сумніву, не порівняти до обсягів дев'яносто дев'яносто другого року, але все ж таки вони зберегли дуже важливі напрями високотехнологічного виробництва. Це дуже важливий момент.
За півстоліття імперія електрону зменшилася у десятки разів, втратила тисячі працівників та позбулася усієї соціальної сфери. Проте ця імперія продовжує існувати.